Інформаційні підсумки п'ятниці шістнадцятого лютого до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Оновлений харчоблок. У ліцеї номер один імені Володимира Красицького фінішував капітальний ремонт кухні та їдальні. З теплом до воїнів. Близько двох сотень листів вдячності військовослужбовцям зібрали у Хмельницькому. Слово нації. У громаді відбувся перший етап літературного дитячо-юнацького фестивалю конкурсу. У харчоблоці ліцею номер один імені Володимира Красицького завершився капітальний ремонт. У приміщенні оновили каналізацію, систему водопостачання та вентиляцію, замінили електропроводку. Придбали кухонні меблі та низку обладнання, зокрема посудомийну машину, пароконвектомат, овочерізку та м'ясорубку. Облаштували кімнату гігієни для працівників. Загалом з бюджету громади на ремонт витратили чотири з половиною мільйона гривень. Деталі у сюжеті Ірини Муляр.
В учня ліцею номер один на обід курячі оладки та салат із моркви. Школяр Іван харчується в оновленій їдальні навчального закладу.
Дуже смачно, ну, от як навчався, тут їм п'ять років вже класно, дуже все подобається. Овочі, м'ясо. Фрукти теж є, апельсинка. Смачно і недорого.
Щодня до їдальні приходять попоїсти до двохсот п'ятдесяти осіб. Харчоблок у цій школі потребував капітального оновлення. Тож розпочали із заміни електропроводки, каналізації та системи водовідведення.
Коли розпочиналися ремонтні роботи, то було збито вся штукатурка, плитка вся до цегли. Після того, як все було замінено, клали плитку на полу, робили оздоблювальні роботи.
Це було схоже на радянський ще зразок харчоблоку. Відновили всі комунікації, підлога, стяжка, стіни, скажімо, приямки були відновлені. Один з сьогодні кращих харчоблоків, напевно, в тих школах.
Далі встановили кухонні меблі з нержавіючої сталі, а також закупили нове обладнання, зокрема пароконвектомат, овочерізку, картоплечистку, м'ясорубку, посудомийну машину та систему очистки води.
У нас стоять кулера по школі, тобто наші робітники приходять кожного ранку, набирають воду і чисту питну воду діти п'ють. Ну і тут працівники їдальні також набирають воду, на якій вони готують їжу, чай.
А ще у приміщенні встановили бойлери, умивальники та сушки для рук. Для працівників харчоблоку облаштували кімнату гігієни.
Оновили й систему вентиляції.
Є зонд, витяжка, який на кухні витягує всі пари. А це система приливу, тобто вона запускає повітря, є тен, який його гріє. Ось, і це повітря далі заходить і в їдальню, і в приміщення, де їдять діти. В школі немає запахів від їдальні, а в їдальні чисте, свіже повітря, і ми можемо регулювати його температуру.
На ремонт харчоблоку та їдальні з бюджету громади витратили близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Тож кухарі мають змогу готувати страви за оновленим меню відповідно до вимог системи ХАСПу.
Дуже практично, швидше набагато стало. Добре, дуже добре.
В закладі насправді навчаються учні з п'ятого класу, дітки, які потребують посиленого харчування, які люблять різновиди різних страв. Харчоблок будувався по ХАСПу. Це є така система контролю за усіма процесами виробництва, починаючи від того, як продукти заходять на харчоблок, і до кінцевого вже коли видається споживачу, ну в нашому випадку учням.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
З першого квітня у Хмельницькій громаді стартує зарахування дітей у дошкільні заклади. Подати заяву батьки зможуть до кінця серпня. В департаменті освіти та науки постійно оновлюватимуть списки та перевірятимуть кількість місць в садочках. Адже є випадки, коли батьки подавали заяви на зарахування одразу після народження дитини, а нині перебувають за кордоном.
З першого квітня в нашій громаді розпочинається зарахувальний період до закладів дошкільної освіти. Батьки, які зареєстрували своїх діток в електронній черзі, вони протягом з квітня по серпень будуть бачити, якщо у дитини змінився статус. Попередньо було прийнято спеціалістом був статус, тобто наші фахівці опрацювали реєстраційну заявку, подивилися, чи відповідають всі документи, які приєднані в електронному форматі. Зараз спеціалісти будуть аналізувати наявність вільних місць і, відповідно, кількість бажаючих зарахувати. І коли батьки побачать статус «допущено до зарахування», відповідно, їм потрібно буде звернутися до закладу дошкільної освіти, написати заяву, принести оригінал документів, копія свідоцтва про народження, це якщо є така наявна пільга, то відповідний документ, ну і зафіксувати територію обслуговування, це або довідка про місце реєстрації, або якщо це, наприклад, оренда житла. Дивлячись з практики нашої роботи, ми усі потреби задовільняємо. Звичайно, бувають такі моменти, що в деякі мікрорайони, де в нас густо населені мікрорайони, де дітей більше, ніж можливість садочків, ми будемо, якщо не буде можливість першочергово зараховувати, будемо батькам пропонувати варіанти інших садочків. Відвідувати дитячий садочок будуть з першого вересня.
Перший відбірковий етап літературного дитячо-юнацького фестивалю конкурсу «Слово нації» триває у навчальних закладах Хмельницької громади. В училищі номер двадцять п'ять вірші українських поетів декламували двадцять вісім читців. Шестеро з них стали переможцями і змагатимуться за звання кращих у міському етапі конкурсу. Він має дві номінації – авторська поезія і художнє читання. У дві тисячі двадцять третьому році фестиваль здобув статус всеукраїнського. Цього року конкурс триватиме з першого березня до двадцять сьомого квітня. Ірина Аріон продовжить.
Від шепоту до потужних вібрацій голосу. Так лунає слово нації у Хмельницькому. Літературний фестиваль-конкурс, започаткований вісім років тому, у дві тисячі двадцять третьому став всеукраїнським. Перший відбірковий етап наразі триває у навчальних закладах громади. У В П О номер двадцять п'ять вірші українських поетів звучать з вуст двадцяти восьми конкурсантів.
Я українка, цим сама горжусь. Я та бандерівка, що вмре за Україну.
Першокурсниця Віталіна Білоус з Миколаєва. Дівчина каже, розмовляти українською почала під час навчання. Тож вірш «Я українка» обрала свідомо.
Ми українці, що це наша земля і що ми ні за що нікому її не віддамо.
Вірш «Молитва Юлії Сабій» про рідне місто Маріуполь лунає в два голоси від авторки та учасниці конкурсу Ангеліни Мединської.
Молю тебе, мій Боже, за життя, життя людей, які в війні за волю є прикладом для всіх наших дітей. У цій війні гартують міць і волю.
Ідейна натхненниця конкурсу наразі готує до видання власну збірку віршів кишенькового формату для захисників. «Слово нації» має дві номінації – авторська поезія і художнє читання.
В мене надзвичайно щемливі враження. Це те, чого я хотіла дуже багато років. Це те, до чого я дуже прагнула, щоб українська мова звучала в голосах дітей, звучала в голосах молоді, щоб вона охоплювала нас своїм таким духовним єднанням. Ми є діти України, ми є ті, котрі несемо в собі от саме могутність поколінь словом.
Члени журі визначили переможців. Усіх учасників відзначили грамотами.
Такі заходи, вони і доводять ту незламність, про яку сьогодні так багато говорили, читали вірші. І я хочу вам подякувати за вашу таку залученість, за вашу свідомість, за те, що ви знаходите час на те, аби знайти вірш, його вивчити, його відчути.
На міському етапі конкурсу В П О номер двадцять п'ять представлятимуть шестеро читців.
Всі ваші декламування, вони були щирі. Ви проживали той вірш, ту історію, про яку ви розказували. І ем, це від серця, і це і, і талант, і робота.
Серед переможців другокурсниця Маргарита Потійчук. Дівчина вперше бере участь в конкурсі «Слово нації».
Ви спитаєте, як людина ладна себе принести в жертву за усіх?
Коли війна, на все людина здатна, лиш би вберегти життя братів своїх. Тебе слухають, тебе чують, потрібно передати. Насправді відчувався біль кожного героя, кожного воїна, який знаходиться там, на передовій. Ось, і от захотілося це передати, щоб кожен, хто зміг це побачити, зміг відчути те саме.
Всеукраїнський фестиваль стартує першого березня. Гала-концерт і нагородження переможців відбудеться у Палаці творчості дітей та юнацтва двадцять сьомого квітня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Кошти на автомобіль збирають рідні бійця, який нині воює у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади на Бахмутському напрямку. Адже машина, якою користувалися військові, розбита і не підлягає ремонту. Захисникам доводиться пересуватись бездоріжжям, тож їм потрібен пікап, який коштує сім з половиною тисяч євро. Збирають кошти і на запасні колеса, пальне, а також на деталі до дронів, які вкрай потрібні на фронті. Нині волонтери мають п'ятдесят п'ять тисяч гривень, потрібно ще майже триста п'ятдесят тисяч. Небайдужих містян закликають підтримати збір.
Мій брат служить в двадцять четвертій бригаді. Зараз вони знаходяться на Бахмутському напрямку. До цього вони були на напрямку Горлівському. Вони дронщики, вони літають на дронах різних типів. Безпосередньо в Часовому Ярі зараз знаходиться він з побратимами, і вже третю автівку вони розбили. Розбили через те, що дуже погані дороги, ну вони відсутні там. Автівка потрібна така потужна, потрібен пікап і колеса на зміну, тому що буває погода дуже така з відлигою, і дороги такі з вибоїнами, і залишок, який залишиться, чому я прошу таку суму, там я оголосила чотириста тисяч, тому що я знаю, що хлопці самі купляють все для дронів, для ремонту дронів, для ремонту автівок, щоб їм залишилось хоча б ще щось. Ось прошу оголосити збір. Від них залежить, як піхота буде справлятися. Тож вони очі нашої армії. І я дуже прошу всіх збирати, донатити, бо якщо не ми, то ніхто.
Близько двох сотень листів вдячності військовослужбовцям зібрали у Хмельницькому. Приурочили ініціативу до Дня Святого Валентина. Однак через велику кількість охочих подякувати захисникам її продовжили на два дні. Ініціювали акцію працівники молодіжного центру. Нині листи відвезли у медичні заклади, де перебувають військові. Проєкт має назву «З теплом до воїнів». Більше розповість Ірина Кондратюк.
Студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка» пишуть листи із словами вдячності військовослужбовцям, діляться, чого бажають захисникам.
Щоб вони перемогли, щоб вони залишалися здорові, щоб настав мир, ми здобули перемогу і закінчилася ця війна вже.
Воїнам зараз болісно, вони воюють заради України, і їм треба волонтерська допомога, щоб було легше.
Студенти коледжу – одні із тих, хто долучились до благодійної акції «З теплом до воїнів». Разом зібрали півсотні листів.
Щоб допомогти нашим воїнам, їх підтримати, подякувати їм за те, що ми е, маємо змогу навчатися, жити і що в нас так спокійно і все добре.
Ініціювали акцію працівники молодіжного центру, приурочили її до Дня Святого Валентина. Однак через велику кількість охочих подякувати захисникам її продовжили на два дні. Загалом зібрали близько двох сотень листів із теплими словами.
Багато хто з молоді, скажімо так, не знає, як виразити свою підтримку в словах, дуже бояться сказати, коли бачать військових на вулиці, а написати лист від, ну, від руки набагато легше, ти можеш обдумати, і молодь так легше виразити свої, скажімо так, свою подяку за те, що сьогодні вони мають можливість навчатися, жити своїм життям, але знову ж таки не забувають про завдяки кому ми це маємо. Залучили ми близько десяти навчальних закладів нашої Хмельницької міської громади, які виявили своє бажання. Це заклади фахової передвищої освіти та вищої освіти. І також залучений Центр національного виховання.
Далі листи відвезуть у медичні заклади, де перебувають військові.
Для нас це не тільки можливість поширювати інформацію про те, що ми можемо не тільки донатом, але також своїм відношенням, ставленням та теплим словом підтримувати військовим, а також поширюємо оцю культуру, культуру підтримки військових, культуру соціальної адаптації, психоемоційної підтримки, яку молодь в майбутньому буде надавати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Побратим гетьмана. Таку назву має новий історичний роман Оксани Зененко, який вона сьогодні презентувала у Хмельницькому. В книзі жінка описує події визвольної війни проти московської окупації у тисяча сімсот десятому – тисяча сімсот дванадцятому роках під проводом гетьмана Пилипа Орлика та кошового отамана Костя Гордієнка. На презентації побувала Олександра Семенюк.
Про події визвольної війни проти московської окупації під проводом гетьмана Пилипа Орлика та кошового отамана Костя Гордієнка пише українська письменниця Оксана Зіненко. Сьогодні хмельничанам презентує новий історичний роман «Побратим гетьмана».
Це тисяча сімсот десятий — тисяча сімсот дванадцятий роки, коли відбувся похід військовий у правобережжя на чолі з Пилипом Орликом у союзі з Кримським ханством. І, власне, чим це все завершилось і На противагу Пилипу Орлику і Костю Гордієнко також події відбуваються у Глухові, гетьманській столиці, де після Мазепи гетьманом обрано Івана Скоропадського.
Роман знайомить із двома історичними постатями. Іван Скоропадський прагне дипломатично домовлятись з Московією, натомість Пилип Орлик має на меті військовим шляхом звільнити Україну. Аби читачам було цікавіше, авторка додала до сюжету художніх героїв.
Я починала писати роман в Херсоні, моєму рідному місті, восени дві тисячі двадцять першого року. Після початку повномасштабного вторгнення ми з родиною виїхали в квітні двадцять другого року до Одеси спочатку, потім до Києва, оскільки син вступив тут до вузу. І, власне, так мій роман подорожав, подорожував разом зі мною, як рукопис Пилипа Орлика в еміграції разом із ним, його щоденник. Тобто, отак і цей роман, його написання було найдовшим.
Під час написання Оксана Зиненко використовувала архівні джерела.
Пилип Орлик як сам по собі залишив нам велику історичну спадщину, це його власні записи, і рукопис «Вивід прав України, і його щоденник, який наразі зберігається у Варшаві. Стосовно Івана Скоропадського теж, звісно, у нас є дослідження певні, і зберіглися деякі його документи, видані ще за його гетьманування.
Це вже третій історичний роман, який написала авторка.
Ще зі шкільних і студентських років мрія написати історичний роман була весь цей час, тому починалося з останнього лицаря гетьмана, це епоха гетьмана Петра Дорошенка. Далі логічним продовженням стала епоха Івана Мазепи і побратим гетьмана як наступника Мазепи Пилип Орлик. Книги мають сюжети за сюжетними лініями, вони якби різні, але за історичними подіями вони є логічним продовженням одна одної.
Письменниця каже, зовсім скоро розпочне працювати над четвертим історичним романом. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Бажаємо вам гарних та, головне, спокійних вихідних. Побачимось.